Тадасана. Вгору вдих. Видих уттанасана. Присіли, спинка рівна, вдих. Присіли. І з видихом стрибочок назад. Планка. Вдих. Видих. Собачка вниз, вдих. Видих, чатуранга. Лягаємо на живіт, піднімаємо руки, ноги, робимо вдих. І з видихом відштовхуємо, собака дивиться вниз. Права ніжка вперед. Перший воїн. Вдих. Кому дуже тяжко, той кладе коліно задньої ноги поки що на підлогу. Видих. Ще раз. О, я вас не мала на увазі. Ну ладно. Не завертайте коліно всередину, вдих. І з видихом воїн два. Сядьте гарненько паралельно підлоги, вимкніть своє стегно. Згинаємо ту ногу, що дивиться на мене. Праву, праву. Ні, права, де права? І носок вперед. І колінце в напрямку. Да. І не тягніться вперед, рівно, красиво. Стегна працюють, а ви красиво стоїте. Гаразд, молодці, вдих, видих. На вдосі закриваємо таз. Знову перший воїн. Вдих. Видих, собачка дивиться вниз. Тут вдих, видих. Ліва нога вперед, вдих. Перший воїн. Стоїмо, підкручуємо таз. Коліно у напрямку пальців ніг і трохи назовні заднє коліно потрібно втягнути. Таз підкрутити ще кілька секунд. Вдих, видих. Теж Іринка, да. Молодець. Вдих. І видих, другий воїн. Во. Так таке, що теж красиво стопу поставте. Праву. Во. Ще стоїмо, дихаємо, вдих, видих. Втягніть коліно правої ноги, а ліве зігнуте. Угу. Продовжуємо стояти. Нижче сідаємо. Угу. Стоїмо. Во. Гаразд. І на вдосі перший воїн. Повертаємось.
Нічого, це прийде разом з відчуттям тіла. Це поки що немає дружби між, е, між центральним управлінням і...
А на якому занятті воно прийде?
Що-що? На якому... Ну, у всіх по-різному.
Перекрести.
У всіх по-різному. Собачка вниз.
Дай Бог, щоб прийшов.
Прийде. Та ну що ви починаєте? Все нормально, ви ж всі вже відчуваєте.
Взагалі залітав.
Вдих, видих. Вдих. Видих. Чатуранга. Лягаємо вдих, соба... е, ручки, ножки вгору. Видих, собачка вниз. Згинаємо ноги в колінях, вдих. І до рук підстрибуємо. Уттанасана. Угу. І вгору тягнемося, вдих. Видих. Через сторони вдих. Ой-ой-ой, все, довго шавасана вже не вийде. Вже має бути табата, але я хочу вам запропонувати зараз оцю послідовність трошки інтенсивніше зробити. Да, я знаю, що для когось це буде виклик. Давайте так, коли ми будемо зараз динамічно працювати, там буде у нас з пози собака вниз, крок правою вперед, кладіть зразу ліву, хорошо? На початках цього буде достатньо. Це перший воїн, а там на другому зорієнтуєтесь. Поставите стопу. І так само кладіть. Не поспішайте. Навіть якщо будете повільніше робити або щось пропускати, тут же ж не цей. Хорошо? І якщо дихання збивається, теж відпочивайте. Вгору вдих. Видих. Тадасана. І потягнулись вгору вдих. Видих, уттанасана. Присіли, вдих. На видосі стрибок собач... Е, планка. Видих. Собачка вниз, вдих. Чатуранга, видих. Лягаємо на пузік, руки, ноги, вдих. Видих, собачка вниз. Права нога вперед, перший воїн, вдих. Другий видих. Перший вдих, хорошо. Видих, собачка вниз. Ліва нога вперед, вдих, перший воїн. Видих другий. Вдих перший. Видих, собачка вниз. Лягаємо на пузік, ручки, ножки піднімаємо, вдих.
Чатурангу забули.
Ні. Видих, собачка вниз.
Планка, вдих. Чатуранга, видих. Ось вона. І лягаємо ручки, ножки, вдих. Захотілось довше вас тут помаринувати. І видих вниз, собачка. І згинайте ноги в колінях, вдих. І легенько до рук уттанасана. І вгору вдих. І видих.